Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами зробимо ось таку композицію. Справжню новорічну, зимову, цікаву таку теплу композицію, яку може зробити будь-хто з вас, це 100%. Адже нам знадобиться з вами лише, а я попереджала, п'яльця, також така площадочка, я використала пінопласт. Ви можете використати багато слоїв картону. Також нам знадобиться ниточка пряжі, з якою ми будемо робити бубончики, ось такі помпончики, які можна придбати в магазині канцтоварів. Також знадобиться фетр, щоб зшити ось цього ведмедика, картон і нитки зеленого кольору, або синього, або блакитного, в залежності від того, якого кольору ви хочете зробити ваші ялиночки. І декілька шпажечок, ось таких дерев'яних шпажечок, які також можна купити в будь-якому магазині. І уся ця конструкція робиться дуже швидко, дуже цікаво і дуже весело. Дивіться мій майстер-клас, і ви впевнитесь в цьому. Що ж, приступаємо до роботи. Що нам знадобиться? Для роботи нам знадобляться п'яльця, достатньо однієї частинки. Ось такий в мене шматочок пінопласту, у вас це може бути картон багато слоїв. Також наповнювач для іграшки, фетр, ручка, якою ми будемо малювати наш трафарет. Також білі ниточки, в мене вони різного кольору, біленька така стрічка, далі зелені нитки потрібні, вони можуть бути різного відтінку, головне, щоб вони були пряжа. Також нам знадобиться ось такий картон, такий здоровий шматок, що аж камеру посунула, і ножиці, та й усе загалом. А по ходу роботи ми подивимося, які елементи нам захочеться ще додати.
Ну що ж, пяльця ми підготували, було легко, зовсім не складно. Тепер беремо пінопласт, беремо канцелярський ніж, будьте дуже обережні, якщо ви впевнені, що ви не впевнені в своїх силах, то краще попросіть когось зі старших відрізати вам той ж самий шматок картону, якщо ви працюєте з ножем, або пінопласту. Тож відрізаємо необхідну площадку таку, на якій ми будемо працювати, на яку ми будемо встановлювати наші п'яльця. Десь ось такого розміру я обрала, щоб була площадочка наша, наш майданчик. Якщо немає пінопласту, берете декілька шарів картону між собою, просто склеюєте і отримуєте також ось такий майданчик. Далі ми беремо, вирізаємо всередині ось таку лунку, і в неї будемо приклеювати наші п'яльця.
Would we not know how to change? Hard to carry around without feet on the ground.
Далі будемо працювати над створенням ведмедя. Вам буде достатньо половинки ось такого шматка А4 фетру. Беріть обов'язково м'якенький фетр, для того, щоб ваша іграшка також була м'якенька і не углувата. Відрізаємо одразу ж половинку, щоб не заважало все інше. І за допомогою ручки ми нанесемо контур, який будемо потім вирізати. Якщо для вас є це складним, ви можете спочатку намалювати трафарет на звичайному листочку паперу, його вирізати, потім прикласти до тканини і після цього обвести вже на тканині і тільки потім вирізати. Я вважаю, що на даному етапі, коли ми вже багато чого вміємо, намалювати так от ведмедика ми в силах. Але якщо ви відчуваєте певну невпевненість, ви можете використовувати, звісно ж, трафарет. До речі, це може бути не медведик, а, наприклад, сніговичок навіть, або та сама лама, або ще там Дід Мороз, Снігуренька, заєць. Дивіться самі, що вам цікаво буде мати ось так центральною фігурою.
When we repeat our faults once more, when we not know
Тепер переходимо до шиття. Беремо білу ниточку, затягуємо її в голочку і будемо шити таким чином. Одразу готуйтеся, що вивертати ми не будемо на нашу іграшку, тобто нам треба зробити таким чином наш край обшити ловкенько, гарненько, щоб був дуже гарний шовчик, який захочеться показати, а не сховати. Тож, ось таким простим чином ми будемо зашивати, починайте знизу. Зверніть увагу, як саме я шию, і також повторюйте. Як ви бачите, у нас вийшов дуже гарний такий рівненький шов, і нашу іграшку вивертати не потрібно, вона і так дуже гарна. Тепер беремо наповнювач і добряче-добряче набиваємо нашу іграшку. Відрізаємо зайву ниточку і робимо ручки. Також дуже просто. У нас залишився ще білий фетр. Ми зараз намалюємо ручку нашу. Вона також буде повненька, не просто приклеїмо. І нам потрібно таких деталей 4, по 2 на кожну ручку. І так само, як і саму іграшку, зшиваємо і набиваємо.
І ось ми пришили наші ручки. Ви, до речі, їх також можете приклеїти клеєм з пістолетом. Як ви бачили, що коли я вирізала нашого медведика, я вушка не вирізала, я вирішила їх окремо ось таким чином приклеїти. Просто кружечки вирізала, крапелька клею, трішки потримала і приклеїмо до голівоньки. Ось наш медведик уже й вимальовується. Наступним етапом нам треба зробити животик та носик. Тепер прикрасимо трішки нашого ведмедя. Нам необхідно зробити йому шарфик. Або, якщо хочете, можете зробити йому шапочку. Я обираю червоний колір такого м'якого-м'якого фетру. Роблю його трішечки вужчим, щоб наш ведмідь дивився пропорційно до нашого шалика. І роблю ось такі невеличкі надрізи для того, щоб зробити ніби таку собі бахрому. І просто обгорну навколо ведмедя нашого шалика. Як це ви робите кожного дня, коли збираєтесь на вулицю, коли на вулиці зимно. Тепер намалюємо нашому ведмедю очі, носик та ротик. Ну що ж, беремо нашу площадочку, вона вже висохла. Тепер беремо ось такі шпажки. Вони нам потрібні для чого? Для того, щоб встановити наші фігури на наш майданчик. А більш того, якщо у нас в основі є пінопласт, взагалі дуже буде легко це зробити. І ми не будемо мастити клеєм нашого ведмедя. Якщо ви його схочете потім зняти і просто ним погратися, то ви зможете його і назад повернути. І не потрібно його мастити клеєм, щоб встановити. Ось таким чином я шпажечкою В маленьку дірочку мішочком можу продіти наші палички. Далі я зараз приміряю, щоб наш ведмідь там стояв і не дуже височив. Бачите, у нього як ніби ноги дуже-дуже високі. Я зараз просто в два рази менше зроблю ці шпажечки, і ми встановимо нашого ведмедя. Потім ми будемо робити ялиночки і також будемо використовувати наші оці дерев'яні шпажечки як тримачі на нашому ось такому пінопластовому майданчику. Тепер беремо ниточки і робимо такі великі-великі гори снігу. Дивіться, в залежності від того, скільки у вас цих ниток. Бажано, звісно, щоб це була пряжа, щоб наші помпони були великі і пухнасті. Це може бути багато помпонів маленького розміру або всі різного розміру. Головне, щоб це було пропорційно для вашої роботи. Ось я вже зробила три помпони різного розміру. Ось це ми не викидаємо, це буде нашим майбутнім снігом. Наші помпони також трішки відсунули в сторону. Продовжуємо роботу. Ми беремо картон, беремо наші шпажки, вирізаємо трикутники і працюємо над створенням ялинок.
Ось така вже картина у нас вимальовується. Сніг ми потрусили, клеєм підклеїли, помпончики просто так хаотично понаклеювали, ще один помпончик доробила. І ніби в таких от сугробах зі снігу мій ведмежатко стоїть, і в ялиночках. Так? І мені здається, що дещо тут не вистачає. Я обожнюю ось ці помпони, якими я зараз прикрасю нашу рамочку. Тож, як ви вже впевнилися, зробити таку композицію дуже просто. І не треба засмучуватись, якщо у вас немає якихось матеріалів, адже всі вони взаємозамінні. Робіть щось гарне, щось креативне, щось новорічне, веселе, яскраве з тих матеріалів, які ви знайдете у себе вдома. І обов'язково новорічний настрій прийде.